Так, це лаба. Цією лабою я виорую картоплю. Дехто ставить дві підряд, один і слідуючий, і виорує. Я виорую через один ряд. Один ряд прийшов, тільки я їжджу по кругу. По кругу. Досить є непогано. Спочатку стояло ці стрілки, стояли приварені тут, так якби дельфін. Які би бурини були, воно практично не забивало, тільки воно кидало на боки, тому е- пригортало картоплю. А зараз, що воно практично вся картопля сходить назад. Тут, тут трошки м- бурян десь попадає трохи, ну але це мінімально. Забиває, але зато картоплю всю піднімає вверх. Ну, не без того, щоб десь якась картопля в землі лишилась, але твердо, не твердо. У нас такі тяжкі ґрунти. Тому цим є саме, саме таке ефективніше. Тракторець з одною лабою справляється, тому що дві, то можливо би і було тяжко. Ну і ще одну. Ну це, це до мотоблока. Колись мотоблоком ору. Така конструкція зроблена. Тут йде оригінальна стрілка. Ну і до стрілки наварені. І ззаду, ззаду ще усилив, бо гнуло тут. Це теж стрілка, це йде додатковий блях.
Ну, якщо тут ще можна було підрегулювати уклон, на яким на мотоблокі. Ну, якщо ґрунт легкий, то можна працювати. Так, друзі, розміри двадцять сім. Тут теж йде двадцять сім, двадцять один, двадцять. Ну тут теж так. двадцять сім, двадцять. Поширили по одній. сорок один, двадцять один. Ця стрілка це є оригінальна. Ну тут до мотоблока, тут вона, бачите, тут є підрізана, тут я вже під, підрізав. Тут двадцять чотири, двадцять з половиною, теж сімнадцять. Тут є п'ятдесят. Ну, якщо подивитися ззаді, ну, не є рівно, бачите, таким під півкругом йде арматура. Ну, тут арматура десятка.
Дванадцятка.